Добрий день, любі хлопчики та дівчатка! Подивіться у віконце та нагадайте мені, яка зараз пора року? Так, зараз пора року зима. Зима сніжна, біла, холодна, чарівна. А як ми лагідно називаємо зиму? Так, зимонька. Адже зима – це не тільки холод і мороз, це ще й веселі зимові розваги. В які ігри можна грати взимку? Кататися на лижах, грати в сніжки, кататися на ковзанах та санчатах, ліпити сніговиків. Одного разу малята зліпили сніговика. І такий він вийшов чудовий, що навіть додому їм йти не хотілося. Діти переймались тим, що якщо вони підуть по домівках, сніговик залишиться один. Малята, як можна допомогти сніговичку, щоб йому не було сумно? Я пропоную намалювати їй товариша, друга, такого самого сніговичка. Нам потрібно два аркуша білого паперу, ножиці, фарби, пензлик та ватні палички. Один аркуш паперу я згинаю навпіл та малюю половинку сніговика. Тепер беремо ножиці і вирізаємо шаблон сніговика. Якщо малята ще не вміють гарно вправлятися з ножицями, то їм можуть допомогти дорослі. Розгортаємо. Готово! Тепер, малята, прикладаємо заготівку на аркуш паперу, беремо ватні палички та фарбу синього або блакитного кольору. Ватну паличку вмочуємо у фарбу і починаємо робити відбитки. Відбитки спочатку робимо навколо шаблону, а потім працюємо по всьому аркуші паперу. Шаблон сніговика від паперу не відриваємо і намагаємося його не рухати. Працювати охайно, не змазувати. Обережно прибираємо шаблон і домальовуємо інші частини сніговика. Очі, ніс, рот, руки, шарфик та гудзики.
Молодці, малята! У нашого сніговичка з'явилося дуже багато гарних друзів.